Багато друзів моїх музикантів, які займаються військовою волонтерською допомогою, їздять на передову, дають концерти не тільки, возять бійцям потрібні для них, скажімо так, двигуни, автомобілі, все, що потрібно для задоволення військових потреб при військових діях. Так що займаються музиканти різними ділами. Один із них — це мій друг Альберт Салтиков, він командир роти, музичної роти. Точно забув, як він називається.
Ми чекаємо його пісні на нашому радіо «Десятої фортеці» і поздоровлення місцевих мешканців, побажання перемоги.
Добре, я йому передам. Дякую. На полях лежить туман білий, наче небо на полях стіпа, а на утрішній зорі роси. Я в дитинство наче йду босий, вдячний Богу за свою долю і за друзів, де душа щира, від ударів я не чув болю, бо це ж ви мені дали крила, та прощаються брати з нами. Прапори, як душі в нашім серці, і Господь тепер завжди з вами. Життя вічне дарував замість смерті, час, як марево весни зими, а вони навіки там на блокпості, не прощатися йдуть з ними, між хрестами йду до них в гості, так спокійне дихання вітра віє запахом живих квітів, вічна пам'ять вам, бійці світла, від усіх нас, хто на цім світі.